Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Знаєте, в одному із творів Марко Вовчок нещодавно я прочитала ось таке речення. Були перші дні першозимника, і селяни розпочали підготовку до Нового року. Ось так, першозимник, виявляється, це грудень, перший місяць зими. А ще як називали цей місяць? І от в словнику Бориса Грінченка української мови ми можемо прочитати першозимник, дійсно, або стужайло, або студень, тому що холодно вже було. Ось так. А чому ж у нас в двадцятому і в двадцять першому столітті це вже грудень? А виявляється, тому що після осінніх дощів земля замерзала і бралася грудочками. І ось тому грудень. Ось так. І з груднем нас усіх. До нових зустрічей. З вами була я, Наталка.